Якщо ти виробиш цю звичку, то в майбутньому ти будеш багатою людиною. Близько шістдесят відсотків українців курить. І, до речі, мова зараз буде не про куріння. В середньому ці люди прокурюють кожного дня сто гривень. За рік, якщо ми сто гривень помножимо на триста шістдесят п'ять днів, це буде тридцять шість з половиною тисяч гривень, тобто майже тисячу доларів люди прокурюють. І от теоретично можна уявити, якщо ти не куриш, працюєш, заробляєш гроші, то ти цю суму мог би, міг би собі відкладати. Серед цих шістдесяти відсотків українців, які курять, там не всі люди багаті, да? Не всі курці багаті, є люди безробітні, є, які отримують мінімальну зарплату, але якимось дивом вони знаходять в середньому сто гривень на пачку цигарок. І от коли говориш, що потрібно накопичувати таким людям, вони кажуть, нема грошей. На сигарети є, а на накопичення нема. Давай змоделюємо картину. Ти не куриш і почав накопичувати тридцять шість з половиною тисяч кожного року, і цю дію ти будеш повторювати на протязі, ну, десь тридцяти років. За цей період ти зможеш самих лише грошей накопичити один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ясно, що є інфляція, тому ці гроші краще накопичувати там, де буде працювати складний відсоток. І от навіть якщо дохідність буде складати десять відсотків річних, то за принципом складного відсотка капіталізації самих лише відсотків буде приблизно та сама сума, тобто один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. Через тридцять років ти можеш мати капітал два мільйона сто дев'яносто тисяч гривень. Маючи такі гроші, можна їх банально розмістити по різним депозитам, жити на відсотки і в місяць отримати десь приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Про те, як зробити так, щоб через тридцять років ваші гроші не знецінились, і як зробити так, щоб ви не залишились з фантиками, як колись люди залишились в Радянському Союзі, да, які накопичували а, собі кошти на ощадкнижках. Розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі. Інформація поки що безкоштовна. До зустрічі на прямих ефірах.